Доброго дня! Сьогодні у мене на огляді двохкімнатна квартира, виконана за сучасними тенденціями у дизайні, надзвичайно стильна, комфортна, максимально якісна. Що ми маємо? Тут всюди стіни під покраску. Це, ви знаєте, надзвичайно дороговартісна опція, плюс також двері прихованого монтажа, які максимально гарно виглядають в інтер'єрі, плюс дійсно так стильно, лаконічно, мінімалістично, вписуються в інтер'єр, не забирають зайвого простору, а навпаки розширюють його. Плюс додається ще точкове освітлення. Ось там ви бачите внизу, це не перемикачі, а там таке точкове освітлення, фактично можна не використовувати ось цю таку центральну люстру денного освітлення, а теж вночі, наприклад, там в вечірній період часу використовувати тільки ту підсвітку. Вживу виглядає дуже цікаво, гарне рішення для коридорного такого переміщення. Далі переходимо у кухню, яка виконана надзвичайно гармонійно, плюс комплектована абсолютно всією потрібною технікою останніх моделей. Якісною, на ній не економили. Цю квартиру робили для себе, тому, відповідно, усе комплектування продумано до дрібниць і вибирались тільки високоякісні матеріали. Наприклад, тут у нас плитка терацо. Хто знає або може загуглити і почитати про неї, це високоякісні матеріали, на якій не видно ляпок, розводів, вона така максимально ергономічна в використанні і виглядає дуже стильно і вписалася сюди, як на мене, ідеально в цю кухню. Також є по техніці посудомийна машина, причому це одна з сучасних комплектацій Samsung, вона має окрему поличку для ложок, виделок, ножиків. Ось зверху це дуже зручно, тому що цей ящичок на предмети він забирає дуже багато місця. Далі з цієї кухні у нас є вихід на повноцінний балкон. Там є речі, тому низ я не показувала, але ширина балкона близько 2 метрів, тому там фактично можна зробити таке собі ще якесь місце зони відпочинку. Покажу вам ще кухню з іншого ракурсу, виходячи фактично з балкону. Ось ви бачите, що дійсно ще є повноцінне місце на обідній стіл, досить великий, він розкладний, це дуже зручно. І хочу ще додати, що всюди, звісно, є тепла підлога, де є кахель, тобто у ванній кімнаті і тут у кухні є тепла підлога. Це максимально зручно, особливо для сімей з дітками, та і взагалі тепла підлога – це комфортно. Далі переходимо з вами у кімнати. Нагадаю, це у нас двокімнатна квартира, відповідно, вона ще й двостороння. Саме ця спальня у нас виходить на іншу сторону будинку. Далі я покажу вихід з віконечка. Це повноцінна спальня з великим двоспальним ліжком, з сучасними меблями, з продуманим точковим освітленням, є по периметру, також основне світло по центру і ось такі точкові світильники по бокам ліжка, ось ви бачите на відео. Хочу показати обов'язково ще краєвид з віконечка, ось сюди на приватний сектор на Гніванське шосе і до лісу. Там ще поки в даний час забудов ніяких не планується, тож дуже комфортно, там дуже красиві такі заходи сонечка. Ще обов'язково хочу відмітити, що меблювання – це не з меблевих мас-маркетів, це повністю зроблено на замовлення з високоякісних матеріалів і, відповідно, конкретно для ось цієї кімнати такий, ви бачите, красивий дизайн і максимально ще й зручно у використанні. Важливо відмітити, що там от є ніжки, але їх можна відкрутити, тобто всі меблі такі будуть підвісні. Далі переходимо у родзиночку реально цієї квартири. Надзвичайно красива, лаконічна ванна кімната з душовою кабіною.
Це душова кабіна Радавей, дуже якісна. Тут уся сантехніка тут Гроє, на неї 20 років гарантії, це дійсно високоякісні матеріали, плюс кахель теж дуже з недешевих матеріалів, тож повністю все дійсно продумано до дрібниць. Плюс така красива велика стільниця, теж усі меблі виконані на замовлення. З комплектування у нас є туалет, гігієнічний душ, душова кабіна, яку я казала щойно, ось таке велике кругле дзеркало, плюс збоку поміщується красиво корзина для білизни і, звісно, рушникосушарка теж присутня. А тут вбудована ще пральна машина, є потрібні полички для зберігання. Все дійсно містке, воно мало того, що дуже красиво виглядає, плюс дійсно функціонально у побуті, тому що тут живе родина з дитиною, але тим не менше вистачає поличок для зберігання усіх потрібних косметики, побутової хімії, гігієни і так далі. Далі переходимо у найбільшу кімнату цієї квартири. Реально дитяча повинна бути велика, тому що дитина тут проводить багато свого часу, грається, тут вона росте, її можна видозмінювати. Теж виконана дуже стильно, ось ви бачите, якого формату. Ось ця стіночка взагалі така родзинка, причому класно, що вона абсолютно виконана в стилі унісекс, тобто що для хлопчика, що для дівчинки підійде. Штори стопроцентно не пропускають сонячне світло, так, і денне освітлення, тобто можна закрити і буде повноцінно для дитинки максимально зручно і комфортно відпочивати. Краєвид у нас з кухні і з цієї спальні у дворик. Телефонуйте, це шикарний об'єкт, тож буду рада бачити вас на перегляді.